Добрий ранок. Сьогодні субота. Зараз скажу вам шість чотирнадцять. І я в ліс за грибочками. Є у нас перші приємні знахідки. Давайте подивимося, що це у нас. Дубовички червоні. Чи це моховички? Ні, дубовички. Один, другий, третій. Класно. Вже й полянка така. Можливо, вам ось так буде краще видно. У лісі не видно, все темно. Молоденький зовсім. Ой, які гарненькі. Будемо шукати грибочки ще. Питали мене за мариножки. Є мариножка також сьогодні. Покажу вам. Ось такий сіро-рожевий маремух. Бачите, він вже і підсохший. Не буде що взяти. Ну нічого, ми тільки зайшли, надію, що ми ще знайдемо гарні екземпляри. Ось і гарний екземплярчик молоденький, попався маремушки сіро-рожевої нам. Така красунька. Давайте зірвемо. О, це вже гарнюня. Дійсно. Беремо корзину, до корзини. Хоп. Попалась нам гарненька сироїжка. Молоденька. Ай, вона вже, бачите, пліснявою стала. Половину гриба. Від пере, перезволоження чи що, ще ж зовсім молода. Що це з нею може бути? Знаєте, що мені ось попалося? Грустю, грустю. Як це сказати? Сироїжка біла вона називається. Вони тверді і солодкі, хрящ молочний. Я не знаю, ми кажемо хрящі на них. Як правильно? Треба буде погуглити. Ось такий. Бачите, це не сироїжка. Ну, вона пише, що це біла сироїжка. Невже я знайшла грибочок сьогодні? Вже цілий час ходимо, нічого по лісі немає. А тут, дивіться, який красунчик показався. Це вже третя грибниця, я аж тут знайшла ось я такого молоденького.
Де-не-де сироїжка попадається і все. І на цьому все. Хожу ось тут дубами на полянки. Взяла оці червоні сироїжки, а вони гірчать. Лизнула язиком. Такі гарненькі, але перчиненькі. Не будемо їх брати, але це не все. Є гарна у нас знахідка сироїжка луската. Ох, і не одна, тут є ще одна. Така. Ой, які вони гарної форми такої. Бачите, як маленькі закриті доніжки. Повністю. Це сама така смачна, плотна сироїжка. Одна із смачних. Це, напевно, о, дивіться, яка вона моцна, груба. Таких два. І залишимо, не будемо брати червоненький. Взяла сироїжку ось, почистила кусочок і молоденьку. Ну, ми щось ось там мені тут жовтячок чи що біліється, погрижений. А це не жовтяк. А це не жовтяк, це білий. Ух ти! Це білий. Сьогодні я вже з білим. О, значить, похід вдався. Оце да. Біленький. Класно. В дубах. В старих дубах. Це приємні знахідки. У нас вони дуже одиничні екземпляри. Дійшла до цього поваленого дуба ось. Такого старого, він давно вже тут повалений. І там заглядає шляпунець. Зараз провіримо. Ого, ні в року. То піддубник ось такий, дивіться. Вже два розклавшихся екземпляра було. Такий моцний піддубник. Ух ти! Не піддубник, а дубовик. Мене виправляють постійно. Ну, у нас так в селі говорять. Синяк, піддубник, дубовик. Це дубовик у нас. Крапчатий. І вони майже ніколи не хробашливі. Тут я замітила. Олівково-бурий, да. Хробаки люблять. Цей ні. Дивіться, яка шляпуня гарна. Суперова. Ой, не можу взяти в руку. Ну так, давайте наша рубрика. А що це я знайшла? Підказуйте мені, що це за грибочок. Дивіться, які тут кола у нього, на ньому йдуть. Такий сірий-сірий колір.
Має молочко виступати, по-моєму. Да, ось є молочко на пластинках. Бачите, молочко. Що це за грибок? У нас колись в дитинстві, як я ходила в ліс, свинухи казали на них. Але це не вони. Це не свинуха. Присіла ось таких сироїжок. Вже нічого немає, взяла молоденьку. Ось така вона, бачите? Гарненька, чистенька. І що я бачу? Присіла. Що там он є жовтячок, певно, такий гарний, або тут дубовичок. Дуже гарна ніжка. Гарний екземпляр, захотілося вам його показати. Да, це жовтячок. Дивіться, який він моцний, жовтенький. Моховик. У нас говорять на них жовтяки, а такі з решіточкою, то решетняк кажуть. Шляпинка як в грибочка, правда? Зарані відключилася, а розвернула голову, а тут дубовик є. Точно, це дубовик. Такий він. Ось. Погризяний дубовик. О, отак одна по одній. Знахідці і щось кошик прибавляється. Ох, яке гарне сімейство сироїжок. А ось дивіться, як вони поховалися під листям. Ой, які моцні. Сироїжка плотна. Гарної якості. Ось тепер побачила дві косулі. Я не встигла вам засняти. Ще й тут грузять дрова, машина завелася, вони поналякувалися і повтікали. Ось ще одна. Ну, це, мені здається, це вже все буде. Да. Це вже не першої свіжості, цю вже треба покласти назад. Ну, такий гарний пагорб. Можна покрутитися, подивитися. То дубовички, то сироїжки. Приємні знахідки.
Знайшла я сьогодні вже ось таку парочку лисичок. Ця ось пропала, засохла. І знову тільки дві. Більше немає. Але є. Дякувати і за це. Яка красотень, зараз я вам покажу. Яка красотень. Який дубовик. Ух ти, суперський. Неймовірний, такий він неймовірний. Опа! Гарний, не погрижений, не покусяний. Просто ідеальний. І знаєте що? Ще побачила одного. Он аж де. Шляпки такі яскраві, що видно їх далеко. Вже бачите їх? Я рада, що ти побачив. Так гарно. Таке листя тут стелено, прим'яте. Видно, що ніхто не ходив. І ще є один. Коли прийшла до цього поближче. Так, лунку закриваємо. Ох, який він. А он ще присіла є. Уху. Є ще два, три. Так, не виключаємося. О, це вже удача поперла. Ось. Це два у нас. Пішли за тими молоденькими. О, і тут ось є, я не бачила. Дивлюсь на великого, а маленького не бачу. Так, три. Дивимося далі. Дальше, дальше. Ох, тут цілий радок. Клас. Дивіться, один, два, три і чотири. Ха, прикольно. Треба ще покрутитися. Бачите, тут грибниця з грибами. З дубовиками молодесенькими. Це такий тільки баночний, маринадний. І буцулатик. Ха, прикольно. Так. Ще один. Ой, які гарні. І ці покладемо. Ну, і цей у нас на закуску лишився, да?
О! А який гость ось у нас? Жучок. Це самка, бо без тих рогів, без тих клешнів. І ось такий на даний час результат цієї поляни, кроме того одного великого. Ось яка класна знахідочка. Клавікорона. Чи рамарія? Це рамарія. Ой, патик тут. Ось рамарія така красива. Супер. Дивіться, це щось нереальне. Я знайшла лисички. Дивіться, які вони як липухи. Ось такі всі під листям. Так важко їх видно. Ось і покажу вам ще одну красуню. Ось вона. Вже комарі їдять, доїдають нас. Ось яка вона. Правда, всі поодинці. Але дякувати і за це. Ось так. Ось так де-не-де попадаються сироїжечки такі красуні. Одна, друга, дощовички є також. Гарненькі, правда? Потрошки-потрошки назбирала я півкошика, ось. І будемо направлятися додому. Не лінуйтеся, йдіть в ліс. Самі грибочки не прийдуть, а ранішня прогулка приносить задоволення і фізичну форму тримає вас в гарній фізичній формі. Всім гарних вихідних, миру нам. Бувайте здоровенькі!